Зупинись на мить, відпусти шум світу, закрий очі. Цей момент тільки твій, простір, де можна говорити серцем. Там, де немає правильних слів, а є щирість. Почуй цю молитву так, ніби її створили саме для тебе. Повторюй за мною. Всесвіте, Боже, вища сила, дякую за цей день, за життя, що тече через мене. Я дякую за кожен подих, за кожен новий шанс, за світло, яке веде мене. Прошу, наповни моє серце мудрістю, мої дії добром, мої слова правдою, мої думки ясністю. Дай мені сили приймати, любити не осуджуючи, рухатись, не втрачаючи віру. Очисти моє тіло від втоми, душу від страху, розум від сумнівів. Я відкриваюсь на Твоє ведення. Довіряю шляху, який Ти даєш. Хай усе, що я роблю, буде на благо собі, іншим, світу. Я є, я живу, і я творю з любові. Ця молитва – твоя тиха підтримка. Повертайся до неї, коли хочеш згадати, що ти не сам. Світ чує тебе, тебе бачить, тебе веде. І якщо ця молитва торкнулася твого серця, підтримай взаємністю. Залишай тепле слово, підпишись, поділись. І нехай добро примножиться.